Які нормально голосувала комісія за, а проект в цілому не голосував. Хай лучше відмовити, да, я согласен.
Є?
А тут люди при чому? Понимаешь?
А, там пакетом
Ага, затвердити.
Шановні депутати, зняти з розгляду проекти рішення номер три чотири та включити їх додатковими питаннями на чергову сесію двадцять другого нуль шостого шістнадцятого року. За таку редакцію прошу голосувати. Хто за?
Ну, за, ну, звичайно, це ж наша пропозиція була з самого ранку.
За двадцять три, утримались чотири, не голосували два.
Ми за- якби проголосували зранку за мої пропозиції, зекономили півгодини часу.
Час, так? <laughs> Дякую.
Ну, але ж селяві.
П'яте питання про надання дозволу на передачу комунального майна територіальній громаді міста Бровари доповідає Васильєва Алла Миколаївна.
Шановний головуючий, шановні депутати, на ваш розгляд надається проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна територіальній громаді міста Бровари. Надається дозвіл Броварському міському територіальному центру соціального обслуговування Броварської міської ради передача з балансу їхнього на баланс міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю частини нежитлового приміщення площею чотириста дев'ять і сім квадратних метра за адресою вулиця Гагаріна, вісім А. На даний час в Центрі комплексної реабілітації дітей з інвалідністю отримують послуги двісті десять діток. Центр планує збільшити кількість різноманітних послуг, які надаються, і хоче відкрити групові приміщення денного перебування для діток, бальнеологічне відділення та відділення гідрокінезотерапії, також кімнати відпуску електротеплопроцедур, зал для проведення лікувальної фізкультури та масажу, кімнату сенсорної інтеграції, а також створити блок кімнат для професійної орієнтації діток з інвалідністю. На даний час в місті Бровари обліковується взагалі сімсот дітей з особливими потребами, а в Броварському районі п'ятсот таких діток. Тому вкрай необхідне розширення площі даного закладу.
Дякую, Алла Миколаївна.
Прошу підтримати.
Я, я, да, депутати, мабуть, навіть не слухають, вони вже це все обсудили давно. Комісія комунальна одноголосно підтримала це рішення. Які будуть думки? Андрієвський.
А можна спитати у по, Доповідача, а чим визвана ця необхідність на позачерговій приймати це питання? Воно у нас це питання було на черговій. Ми тоді зняли, тому що прийшли тоді з територіального центру люди, і ми зняли це питання до розгляду, до вивчення. А тепер воно на позачергову сесію. Тобто це виникла якась екстрена необхідність приймати це рішення, наскільки я розумію.
Е, значить,
Ну не пішло ж там приватизація гуртожитків, не пішла там списання комунальне.
питання, питання, питання в тому, що е, було зібрання, Виноградова збирала е, людей в терцентрі, вони е, прийняли рішення, що вони погоджують це питання, і для того, щоб робити проект, починати якось рухатись, уже час іде, кошти ми ж виділили е, на...
Три з половиною мільйони з коштів області.
Да. От, то потрібно робити проект, хоча б починати. Ми проект не можемо почати робити, поки не передамо приміщення. І за цього, ну, нам потрібно рухатись далі.
Не мають права вкладувати бюджетні кошти, якщо приміщення не перебуває на їхньому балансі.
А що з територіальним центром? Що, що вони погодили з територіальним центром?
Вони поки що будуть в тому ж приміщенні, поки не звільниться їм великий корпус, велике крило, де займає пенсійний районний фонд. Там йому до два поверхи, вони там зроблять і денний стаціонар, і все, як вони планували. Поки вони туди не переселяться, їх ніхто виганять оттуда не буде.
А коли, а коли планується взагалі пенсійний цей район і буде з'їжджати звідти? Бо тому що це питання вже йде півроку, що він з'їжджає.
Вони вже, да вони вже декілька разів там планувалися з'їжджати, і вони по-, поки що, ну на даний час, на
Да, воно ж півроку йде, з'їжджають, з'їжджають.
А який там метраж? Який метраж вони звільняють?
сьогоднішній.
чотириста дев'ять. А, ні,
чотириста
Ті, пенсі...
е, пенсійний?
пенсійний, так.
Їх буде, їх буде на
Да.
пенсійні.
сто з лишнім квадратів більше.
Скільки?
А де вони будуть?
Вони листа привезли.
Десь чотири, більше чотирьохсот до п'ятисот квадратних метрів, перший і другий поверх.
Ну а коли вони звільняються такі, можливо, вони ще рік будуть
Ні,
Ну ми
два.
ні, почекайте, дивіться.
Ми ж знаємо ситуацію, коли в районні наші структури звільняли по...
Ніна Володимирівна, будь ласка, по- поясніть.
Дивіться, о, значить, е, чому раніше була така ситуація, що ми, ну, скажімо, не могли знайти спільної мови? О, пенсіонери були недостатньо поінформовані. О, коли ми з ними е, зібралися, провели е, з Ларисою Виноградовою е, е, разом е, засідання, о, значить, знайшли спільну мову. О, пенсіонери зрозуміли, о, що їхнє приміщення буде не менше, а навпаки навіть більше. О, на сьогоднішній день е, є написано гарантійний лист, в якому засвідчується, о, що адміністрація міського центру е, комплексної реабілітації зобов'язується о, не е, виселяти пенсіонерів до того часу, о, доки управління соцзахисту, е, доки управління соцзахисту е, не з'їде, о, і відповідно там не відбудуться ремонтні роботи, тому що і ми ж не переїдемо в їхнє приміщення, доки, доки не відбудеться.
Ну це зрозуміло. А яка відповідальність? Ну от Ну, не виконали гарантійний лист, яка відповідальність?
Ні, ну по-перше, е, найбільша гарантія – це наша влада. Тому що ну, в будь-якому випадку і територіальний центр, і міський центр підпорядковується управлінню соцзахисту і Броварській міській раді. Тобто я вважаю, що якщо вони надають...
Ні, а взагалі є які, ну, що говорить район? Що вони кажуть? Ми звільнимо вам до такого-то числа.
Там, там є проблемний момент в чому?
Чи як вони, що вони кажуть?
Вони роблять ремонтні роботи, але дуже важко їм в більшості, ми теж з ними спілкуємося, співпрацюємо, їх дуже велика мережа, оця комп'ютерна. Розумієте, їм досить складно, тому що на сьогоднішній день всі ці соціальні виплати і все це досить складний процес.
Ну, хоч приблизно.
А де вони роблять ремонт?
До Нового року ми з'їдемо.
Де район робить ремонт?
Да, де вони, а куди
Де район робить ремонт? Уже?
Ні, вони, ні, ну вони ж роблять ремонтні роботи.
З'їжджають, куди вони? Де?
А де?
В поліклініці, так розумію, ні?
Ні, не в поліклініці. Е, на, е, в старому, в старому е, центрі там...
Там міста просто немає поліклініки.
Е, я не знаю, як, ой, вибачте.
Бібліотека?
Ну де, скажіть, як ви, хай ви так, от в тому місці.
Там старі, за міліцією, там старі якісь...
Виконавча А, виконавча, виконавча служба.
О, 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 я ще маленька, я не знаю.
Там там е, це,
Да, да, да. Там робляться, там робляться ремонтні роботи.
Там, там же вони ж під знос то все.
Хай їдуть туди, тобі.
Ну, в усякому, в усякому разі, стовідсотково управління соцзахисту кудись з'їде.
І ремонти там бібліотека да,
О, це районна служба. Куди вона з'їде? В принципі, по великому рахунку.
Це наше комунальне приміщення зареєстровано за територіальною громадою міста
О, нас...
Ні, ну дивіться, ми ж все рівно район не виганемо насильно.
Бровари. Ми хочемо розмістити виконавчий
Що, що?
Ну насильно ми район не виганемо, щоб заселити наш територіальний туди центр.
Ну, то якщо ми насильно район не вигонимо, то зрозуміло, ми насильно не виженемо територіальний центр. О, але я думаю, що це питання вирішиться, тому що
Ну якщо це питання, дивіться, питання про...
Питання, питання з районною радою, це не, не один раз проговорилося, вони обіцяли, в принципі, в цьому році виїхати вже.
все полюбовно.
Ну, поки що йде
А скільки нам часу потрібно для проєктної документації, щоб розробити півроку десь?
півроку. Мінімум так.
Десь півроку.
Ну, виділені, виділені кошти. Значить, дивіться, на сьогоднішній, на сьогоднішній день е, планується, що зробити. Якщо ми, ми сьогодні приймемо рішення про передачу, о, е, то вчора на комісії ми говорили, що е, створиться відповідно е, договір оренди терцентром на приміщення, те, в якому вони тимчасово, в якому вони будуть знаходитися вартістю одну гривню в рік.
Тимчасово.
О, тоді ми зможемо подавати проєкт, який розроблений на Прозоре стосовно пандусу, який дуже потрібен як і для частини територіального центру, так і для нашого. Він буде знаходитися, можете передати, він буде знаходитися якраз посередині між Ну, їхнім крилом і нашим крилом. В результаті там буде велика площадка, яка в разі, не дай Бог, пожежі о, буде...
А можна вас спитати, я перепрошую ще, а яку ви структуру представляєте, то я так не зрозумів. Територіальний центр представляєте?
Ні, я представляю, я заступник міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
Ні? Це територіальний центр. А є зараз хтось тут з представників територіального центру? Можливо, вони інформацію якусь дадуть.
Ні, немає. Немає.
А на комісії?
Погодження від них надано
А на комісії,
Погодження від них
письмове.
шановні колеги, на комісії хтось вчора був?
надано на комісії.
Хтось може хтось прояснити ситуацію, що територіальний центр каже? Хотілося б почути.
Були на комісії, з Лученко погоджено, вона погодила це питання.
Погодження є від Лученка. Є письмове їх.
Я думаю, відсутність їх на комісії сьогодні є основним погодженням.
А, їхня відсутність, так?
А може, люди не знають.
Ні, ну як не знають?
Такі аргументи
Знають.
Ні, дивіться,
привели прямо зараз.
Ні, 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 ні.
ситуація, ситуація в чому?
Такі аргументи люди знають.
Депутати, а недоцільно змістити центр зайнятості, а туди е, розмістити пенсійний фонд. Там сидить один вітер.
Так, пане Бурдужанов, хвилинку.
Ну, пенсійний фонд хай зміщають куди.
Розумієте що? То і що це таке? Вітер не може в двері вже не вміщається, розумієте що? А там пенсійний фонд може розміститися. І там комп'ютери, там все є готове. Навіщо це лишні кошти? Ви мені не можете сказати?
Ні, за у соцзахисту не можу сказати.
Як це ви ні? А що ви якусь кількість комори відкриваєте?
Так, пане Бурдюжанов, тихенько, будь ласка.
От я від громадськості, я вам кажу, що та, що...
Я вам слово не надавав.
Ну так я, я вже не витерпів, розумієте, тому що ця полеміка, вона, значить, це...
Ви руку навіть не підняли і вже репетуєте. Хвилинку. Шановні депутати, <clears throat> хвилиночку уваги. Є ще у когось якісь запитання? Немає? Ну, якщо немає запитань, переходимо до голосування. За основу ставимо. Так. Хто за основу? Е, так, а там друге питання.
На яку годину ставили?
Підпункт другий. Що, а що там підпункт є?
Я под... Ні, мені цікаво,
Ну, так.
щоб я для бюджетної знала.
Да, і пункт, це ми пункт один один пройшли вже, проговорили. Пункт один два у нас, так? Глядацька зала. Ми передаємо на, ба- е, з баланс, на баланс, приймаємо комунальну власність для того, щоб це наш ЦНАП, для того, щоб ми могли виділяти кошти там на ремонт, на реконструкцію і, в принципі, прийняти в комунальну власність. Питання є? Хто?
А можна ще питання?
Будь ласка.
Чисто технічно, от принесли мені листочок, у вас тут такий пандус стоїть, що він е, по розмірам як будівля. Можливо, там доречно ліфт якийсь передбачити, встановити.
Ні, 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 ні. Дивіться, дивіться, поясню. Ну, по-перше, по-перше,
Да?
Коли, коли е, люди, спеціалісти, які розробляли цей проект, о, вони е, сказали, що пандус о, має бути е, набагато далі, майже аж до варуса, якщо враховувати усі норми по Д Б Н оцих нахилів.
Угу.
О, е, вони зробили по мінімальній крайній межі, щоб потім можна було здати будівлю в експлуатацію. О, тобто це найменший пандус, на ту кількість він розраховується людей, яка перебуває у будинку. О, тобто немає можливості ліфтом спустити, наприклад, одночасно. Там буде площадка, на яку тимчасово можуть вийти люди, а потім транспортуватися.
А ми будемо використовувати для людей з обмеженими можливостями і другий поверх.
Да, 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 да.
Да, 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 да.
Тобто, можливо, було передбачити перший поверх, щоб...
Ні,
Ні?
Там же ліфт поставили, японці за свої гроші ліфт там поставили, щоб на другий етаж можна було.
ні, ні, немає такої змоги. Там
Так, шановні депутати, все, більше питань немає?
ліфт, ліфт у будівлі є, але він...
Шановні депутати, значить, пункт один один.
Ні, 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 шановні, дивіться, там якраз будівля, вона знаходиться всередині, а, її отам ідуть крила. Ну, будівля із трьох крил. О, і ця, вона буквою П, і там воно ховається. Ні, то просто показаний сам пандус. Воно виходить, да, він ховається, його майже не буде видно. Розумієте, там естетично все дуже гарно. О, е, там по-іншому не можна зробити. Ну, згадайте ситуацію з ліфтами, коли погоріли люди. Хто візьме на себе відповідальність? Будівля, будівля не здана. Получається, ось тут він буде ховатися, бачите? Він навіть не виходить за межі будинку. О, тут, тут навіть під будинком розташовані туї, ми навіть так зробили, щоб туї навіть не чіпати. Розумієте? Тобто на сьогоднішній день це просто проект, воно ще не виносилося на Прозоро.
Ну навіщо цей?
О, ще не, ну, ми не маємо таку
Я вибачаюсь, ви представник е, кого?
Кажіть, який кошторис затрачується на це, на це, на, на цю будівлю?
міського центру комплексної реабілітації дітей з інвалідністю.
А де представник від е, центру, терцентру?
Дмитро Іванович, можна я запитаю?
Немає ще кошторису, немає ще кошторису.
Ще поточнення письмове.
Так ви це кошторис, навіщо, навіщо цей кошторис там ще гроші затрачувати, коли є центр
Ще буде робитись проєкт тільки. Проєкт ще буде робитись.
Петро Іванович, ставте на голосування, хватить.
зайнятості, де є комп'ютери, де все встановлено, для пенсійного
Шановний Вадим Григорович.
Ще можна задати.
фонду.
Це у вас тільки предпроектні пропозиції, є орієнтовна кошторисна вартість
Навіщо ще це?
Ні, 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 це, це я просто пояснюю, це я просто пояснюю, чому нам зараз потрібно е, передати приміщення, тому що ті кошти, які виділені, е, ми почнемо робити документи.
цих всіх робіт? Чи немає ще нічого? А які, які кошти потрібні, які виділені? Я перепрошую, можливо, там зараз той проект реконструкції у нас потягне там п'ятдесят мільйонів, а в нас їх немає.
Ні. Ні, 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 почекайте, ні. Дивіться, е, Е, І ще у бюджеті, коли закладався на початку, центру виділено три з половиною мільйони на е, проєкт і початок реконструкції. Оскільки ми так довго це з цим всім процесом розбиралися, о, часу вже на те, щоб почати реконструкцію, немає. Нам хоч би потрібно зробити документацію, о, проєктні роботи. О, тобто те, що це просто, ну якби люди прийшли, показали, що можна зробити.
Ну, я зрозумів, орієнтовних вартостей взагалі поки ніяких немає.
Ну, яка може бути
Я зрозумів.
Немає проєкту.
орієнтовна вартість, якщо немає передачі приміщення?
Ні, ну, по аукціонним
Шановні
Немає
розценкам десь.
депутати, е,
юридичного права.
Петро, Петро Іванович, а чого не немає представника терцентру? Я не розумію. Тобто,
навіщо? Був на комісії, представник була, була Лученко.
ну я не був на комісії.
Та давайте голосувати.
Була Лученко, я вам доповідаю.
Ми підтримали.
Добре.
Вона дала погодження. Ну, навіщо її запрошувати? Воно працює.
Ми все з'ясували там на комісії.
Давайте голосувати.
Ставлю на голосування рішення в цілому. Пункт один один – це про передачу терцентру і
Ні, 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 боже край.
Видалили.
пункт один два – будівництво адміністративного будинку.
Я на
Їм більшу
В
пенсійному
площу дають, більшу.
цілому, хто за, прошу голосувати.
Де голосування?
Вони коли побачили, що їх ще й більше буде території,
Більша територія.
вони просто не розуміли. Да, проблема тільки в
За двадцять чотири, утрималось три, не голосували два. Рішення прийнято. Шановні депутати, порядок денний двадцять сьомої позачергової сесії Броварської ради вичерпаний. Оголошую сесію закритою.